Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось така весна наближається. Чимерник радує мене всю зиму, а ось те, що нагадує, що весна скоро. Мої тюльпанчики, які гарно похрумкала білочка, все ж таки проросли. Ось тут проростають уже гіацинти, поряд був голландський рис, він витягнувся дуже і висаджений був пізненько. Такі от хризантемки повилазили, і ось вилізла вже лобелія. Минулого року тут була лобелія, росла і чорнобривці. Подивлюся, може, коли потепліє, зійде самосів, а він повинен зійти, тому що лобелія квітла дуже рясно. Перезимувала гарненько гортензія. Ось так вона зараз виглядає. Повністю, я думаю, загинула вже трояндочка, не вдалося мені її спасти, і жовта акація. Тут ростуть у мене рябчики, але вони ще не вилазять. І ось будиночок для моєї шкіднички. Нещодавно я знімала відео, але воно, мабуть, було на першому каналі «Бабусині квіточки не тільки». Нарешті ремонт закінчився. Ось тут нам заклали дірку в туалеті, бо теж була протічка в стіні. А тепер, як ви бачите, майстер прийшов, правда, акуратненько вирізав віконечка і перевіряв вологість в стінах, і шукали там, де протікає. Але виявилося, що протікає ось тут, в самому куточку душової кабінки. Це вже третє місце, де була протічка, чи четверте, ми вже й заплуталися, бо декілька разів вже міняли все тут і ремонтували. Звертаю на себе, що з'явилася знову пліснява там, де її не було. Хоча ми, ви бачите, воюємо і висушуємо. Ось тут уже нам робили ремонт, там, де кахлі іншого кольору, і була протічка ще і під ванною. Ось тут. Ну що ж, це потрібно робити, адже без ремонту не буде життя, яке задовольняє всіх. По місту почали міняти, точніше встановлювати інформаційні табло. Тепер точно вже знаєш, чи поїхав автобус, чи запізнюється, бо інколи буває, ти прибігаєш, а вже автобуса немає і не знаєш. Вчора я ходила, робила фото на е, новий аусвайс і зайшли в Д М. Це улюблений магазин онука. Хлопчики теж повинні вчитися купувати продукти, допомагати, і потрібні нам чоловіки справжні, яких приходить, доводиться виховувати жінкам. Ось так він це робить, швиденько вчиться ставити все на місце. Йому дуже тут подобається і дуже подобаються ось ці корзиночки.
Сьогодні мені йти міняти і здавати на відбитки. Вчора ввечері щось мене знову, як ото кажуть, прорвало на азіатську кухню. Я робила і неми, і дамплінги, і роли, і салат на рисових чіпсах. Звичайно ж, все ж це без тої кількості гостроти, яку полюбляють азіати. Брала їхні рецепти за основу. Ну, вийшло дуже смачно, але у нас зовсім мало було листочків норі, норі, і вийшло тільки два роли в нас. Щось останнім часом ми полюбили азіатську кухню. Виходить дуже смачно, недорого, корисно, мало калорій. І можна експериментувати так, як подобається, адже будь-яка кухня – це будь-які експерименти. Незручно мені одною рукою різати, тому що рисова, рисовий папір теж такий продукт цікавий, і я думаю, що багато хто з цим експериментує і багато є любителів. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте. Я бажаю тихого, мирного дня і вечора. Бережи Боже захисників наших. Терпіння всім. До зустрічі!